1 листопада 2022 року в Свято-Покровському чоловічому монастирі села Велике Цепцевичі провели в останню дорогу архімандрита Нектарія, який віддав 30 років свого життя служінню Богу. Заупокійну літургію та чин відспівування очолив архімандрит Іларіон. Йому співслужили духовенство з різних куточків Сарненської єпархії Української православної церкви. Висловлюємо глибоке співчуття та слова підтримки наміснику монастиря архімандриту Антонію з приводу втрати батька.
Отця і Сина, і Святого Духа. Чесна пред Господем смерть преподобних Його. Напевно, лише такими словами можна охарактеризувати сьогоднішній день, сьогоднішню подію, міру нашої скорботи, величину нашої молитви, да й взагалі сьогоднішнє прощання із новоспочилим рабом Божим архімандритом Нектарієм. Був служитель церкви, вірний пастир стада Христового, і в сьогоднішній день він відходить у потойбічний світ. Певна річ, що в сьогоднішній день кожен із нас би знайшов ті слова, щоб звернутися до нього з проханням про те останнє благословіння, хоча б якесь слово настанови, але уста вже в сьогоднішній день наші спонукані лише до молитви.
І я ще раз від його імені і від імені родини ми дякуємо вам, що ви сьогодні всі тут. Саме найдорожчий подарунок для отця Нектарія – це ваша присутність. Це перевірка на дружбу, на друзів, на вірність. І от коли людина завершує свій подвиг, і сьогодні саме ті, які відповідають категорії друзів. Я вам від його імені дякую, друзі, що ви саме ті люди, які стояли в Голгофі, коли Христос висів. Що ви саме ті, які були з Христом до кінця.
Хочемо виразити слова співчуття міри вашої скорботи про втрату, поховання, про розлучення і смерті вашого батька. Ми духовні люди, і ми з вами знаємо, що в таку хвилину ми не втрачаємо, а находимо. Тому що ще один ангел на небі, який буде молитися за мир, за спокій і саме головне, за спасіння наших душ. То нехай же новоспочилому Архімандриту Нектарію по молитвах всіх чесних отців, братів, сестер, які в такій великій кількості прийшли не тільки розділити біль і скорботу тої сім'ї і родини, а загалом і цього святого монастиря. Але ви прийшли і помолитися. То нехай же всіма молитвами Господь новоспочилому прощає всі гріхи і провини, і нехай йому дарує вічне і блаженне життя, яке би називалось Царство Небесним. Амінь.